Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yusefivna, мене звати Наталя. Ми з вами продовжуємо серію відео про подарунки від Діани Суворової. І сьогоднішньою зіркою цього випуску буде олійка для губ від українського бренду Ламель. Він у нас іде в 402 відтінку Strawberry Jam, клубнічний джем. Я не знаю англійської мови, тому можу неправильно читати. Хочу понюхати і подивитись, така лап. Ого, бачите, який він який в'язкий. Я не знаю, який він має бути. Якась фігнюшка причепилася. Зараз ми її заберемо. Це якась ворсинка, нічого страшного. Оп. Так, нюхаємо. Пахне адською просрочкою. Чимось гірким. Блін, я проїздила все літо з цією косметичкою в машині і, скоріш за все, воно трошки спортилося. Але я б хотіла все одно нанести на губи. У мене тут олівчик на всі губи, тому що кое-хто забув свою любиму помаду вдома. І помада від Elen Pro, помада бальзамна, зверху для блиску, для зволоження губ. Тож я трошки блиску зніму. Є. Красивий колір. Можна нічого не додавати. Ладно, експеримент, значить експеримент. Значить, робимо ще раз. Відкриваємо олійку. Ніколи в житті не користувалася жодною олійкою від жодного бренду. Трошки зніму, бо я не знаю, скільки його треба наносити, якщо чесно. Побачимо, що воно буде. Візьму собі зеркальце. Верхня з блиском, верхня матова. Ви знаєте, на верхню губу не вистачило олії, треба ще раз макнути. Погано то, що окрашується, бачите, лапка. Лапка така зручна, до речі. Жодного разу теж не використовувала. Слухайте, дуже приємно. Дивіться, як блистить шикарно. Не липне. Трошки зробила губами і на кончику язика відчула присмак олії. Мені цікаво, якщо без кольору просто зволожувати губи, як воно носиться. Бо в мене взагалі є проблема таких сухих губ, знаєте, і я постійно користуюсь бальзамами. Бальзами у мене кругом в сумці, в кармані, в машині, вдома. Ну, де б я не була, у мене завжди є бальзами. В якихось із попередніх відео я казала про це, навіть показувала свої бальзами.
Ну що, мені подобається. Знаєте, можливо, із-за того, що це олія, воно, знаєте, буває так, от розтікається в морщинки. І коли це кольорове, до речі, колір помади став темніший, вам не здається? Ну, мені подобається. Ви знаєте, я трошки все одно от на язиці вже розтікається оця жирна пляма. Такий не дуже приємний. Можна було трошки менше просто насправді намазати олією, а то ж я так по-багатому, то треба походити і подивитись, чи воно розтікається в ці зморшечки мімічні. Ну, так мені подобається. Воно не липне, дає класне зволоження, дуже приємне на губах. Взагалі, ламель вміють робити продукти якісними. Мені подобається цей бренд. І воно вартує тих грошей. Вони, до речі, зараз подорожчали, але що зараз не подорожчало? Все подорожчало. До речі, я планую зняти вам одне із відео порівняння гелевих олівців для губ від LCF і Ламель. Як вони пережили спеку в машині. Тому подобається. Дуже вдячна Діані Суворовій за цей подарунок також. І мені неймовірно тепло і неймовірно щаслива від того, що цей продукт є в мене, що в мене з'явилася спроба його попробувати. Тому що раді експеримента, ну, потестиш ти в Єві і що. А тут все-таки нанесла на губи, ще похожу. Ну, мені подобається, реально подобається. Дуже дякую. А ми продовжуємо далі.